Сьогодні будемо готувати ось таке тірамісу. Спочатку я заварюю каву, але ви можете використовувати розчинну. Поки кава вистигає, я буду готувати крем, підготовлювати форми та печиво. Нам потрібні вершки від тридцяти трьох відсотків. Якщо ви боїтесь, що вони у вас не зіб'ються, ви можете використати згущувачі для вершків та сметани. Все, вершки я збив. Я також використовую крем-сир. Я використовую від торгової марки Президент, але ви, в принципі, можете використати будь-який крем-сир. Тобто, головне, щоб він був без домішок. Також відразу не підмітив, крем-сир я додаю поетапно. Крем готовий, і я його тепер буду перекладати в кондитерський мішок. Використовую я печиво Савоярді. Печиво я подрібнюю на три частинки, так як я буду робити міні-десертики в стаканчиках. Якщо ви будете робити в великому посуді, то вам цього робити не потрібно. Кава охолола, тепер я йду формувати тістечка. Печиво буквально на секундочку занурюю в каву і все, і викладаю шарами в стаканчики. Наступний шар – це крем. І так роблю два шари. А тепер вже завершальний етап, я роблю такі, не знаю, такі штучки зверху. І ось в мене вийшло вісім таких десертів. І останнє, що я роблю, це посипаю какао.